Це де запроваджена була підсистема, і під час, ви розумієте, що коли затримують особу, якщо вона скоїла дійсно кримінальне правопорушення або адміністративне, вона пробує уникнути різними способами від відповідальності. Ну, а це все фіксується. Я вам коротко включу і розкажу. От як ви бачите, коли затримана особа пробує спричинити собі тілесні ушкодження, як вони поводять, де поліцейські інспектора, от як ви бачите, це затриманий спричиняє собі тілесні ушкодження. Він за крадіжку був затриманий, вон і кров. Тут неповнолітня особа затримана була, і він себе вів неадекватно. Ви зараз побачите, як він себе вів. Мама, як ви знаєте, для кожної дитини мама це святе, і коли вона побачила відео, як людина себе вела, бачите, це чудом те, що він себе зміг. Моменти деякі ведуть. Тут можна і без коментарів. Бачите, як поліцейські стикаються кожен день, це висвітлюється їхня робота, те, що як поводять себе затримані особи, які псують комп'ютерну техніку, але в принципі коротко все. І до того, що моменту, що запроваджена дана система, ми на даний час дуже багато програємо справ в Європейському суді з прав людини. І один із моментів не тільки з того, що ми не можемо, що ми там винуваті дійсно, але однак, що ми не можемо подати докази про те, що ми не винуваті. І дана підсистема, вже пішли ми вперед, вона зареєстрована, і вона зберігається до двадцяти п'яти років, буде зберігатися на затриману особу всі документи, а в Європейському суді з прав людини витребовується до п'ятнадцяти років. Тобто ми трохи пішли вперед і трохи розвиваємося, йдемо і рухаємося тільки вперед. За це у нас всі хлопці полягають, за те, що ми боремося за європейські цінності, йдемо в Європу, а не стоїмо на місці. Крім це такі маленький аспект. Якщо у вас є якісь запитання, задавайте, я готовий надати будь-яку відповідь. В принципі, нам. Можливо, ще щось розповісти. Ну, як ви розумієте, коли бачите, дякуємо, що і О Т Г допомагало, здійснили ремонт, як ви бачите, в комфортних умовах тепер поліцейські працюють потихеньку і дійсно, що
У нас є представники О Т Г?
Керівник.
так, керівник є.
О, Да.
Да, подякуйте, да.
Я якраз познайомився і подякуємо. Не, це реально, коли добре, коли допомога О Т Г, тому що фінансування – це найголовніше в, в даний час і реально найголовніше для і наших громадян, і поліцейських. Бачимо, які є ситуації, і це таке, я думаю, мінімально те, що можна було показати, насправді буває і е, найбільш гірше із наслідками, і це наша безпека і наших поліцейських, і десь безпека наших громадян. І ми розуміємо, що більше ситуацій, які трапляються у нас десь в підрозділах поліції, це надумані ситуації самими громадянами. І безпека наших поліцейських – це перш за все. Але вже якщо десь поліцейський переступив порог і став не поліцейським, да, то теж все фіксується на відео, і всі, всі зможуть ознайомитися, як співробітники прокуратури, Д Б Р, співробітники головної інспекції, Департаменту внутрішньої безпеки. І це прогресивно, це європейські цінності, це наші партнери, десь ті, той, той досвід, який дійсно потужний, той, той, той досвід, який нам допоможе нашій державі розвиватися, потрібно оцінювати, перебувати і впроваджувати в нашій країні. Тому дякуємо вам, перш за все, дякуємо вам за те, що ви прикладаєте найпотужніші зусилля цьому. І всім поліцейським.
Да, між прочим, приїжджали вже полі- представники з Польщі, поліцейські, вони побачили, яка в нас ця система, вони були в Вінницькому РОПі, вони зайшли, подивилися, вони дійсно були здивовані, кажуть, що під час військової війни і у вас таке зроблено, і дійсно воно функціонує. Ми каже, коли завершиться війна, ми приїдемо до вас переймати досвід, тому що дійсно в них такого немає, і це реально потужно, е, що воно працює. Тут і в якійсь е, степені, навіть от під час відео, як ви бачили, навіть поліцейського дисциплінує про те, що він може і хотів би йому спричинити, да, тілесне ушкодження, але він знає, що про це знаходиться під відеонаглядом, от воно його дисциплінує, і він не може це вийти за рамки своїх повноважень. В принципі, все, да.
Десь би хотів би швидше заспокоїти.
Да. А треба, да, якось об'яснити і попробувати як психологу попрацювати і довести до даної особи, що вона дослухала.
Да, дійсно немає. Я був в деяких підрозділах в Польщі, і я не бачив щось приблизно такого. У них е, потужний відеонагляд і потужні підрозділи, які займаються саме безпечним містом. У Варшаві дуже це розвинуто. Тому я думаю, що ми теж повинні десь розвиватися. Е, На даний час ми розуміємо, що відеонагляд в таких невеликих містах – це, скажімо, дев'яносто відсотків успіху розкриття злочинів. Хтось приїхав, хтось поїхав. Тут більше Е, Скажімо так, ті е, явні злочини, які скоюються, е, поліція і так все розкриє, бо тут кожен знає кожного, і якщо це якесь домашнє насилля або якась дрібна крадіжка, то воно і так розкриється. А якщо е, злочин скоєний, е, скажімо так, е, підготовленими, уже більш е, досвідченими бандитами, то саме відеонагляд нам дасть змогу е, розкрити ці злочини. Е, Тим паче, на даний момент ми розуміємо, скільки в нас е, зброї може потрапляти в цивільне життя. Іде війна, і ми розуміємо, що це не підконтрольні нам процеси. І чим більше ми е, перекриємо міст, чим більше ми впровадимо відеонагляду, тим безпечніше нам буде там через два-три роки. Тому, тому хотілося б, щоб ми і далі спрацювали в цьому напрямку і було у нас все добре. Ну, думаю, все, да? Хтось бажає висловитися.
Будь ласка. Тоді все, дякую вам всім.
Да, дякуємо.
Да.